Вітання всім глядачам! Спочатку демонтували, а потім будують знову. Така історія із трамваєм типова для багатьох європейських країн. Наприклад, в італійському місті Болоньї існувала трамвайна мережа в період з тисяча вісімсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот шістдесят третього років. Зараз трамвай намагаються повернути і прокладають нові лінії. В цьому сюжеті я розповім, як триває будівництво, якою буде мережа трамвайних маршрутів і чому трамвай у Болоньї свого часу ліквідували. Також хочу подякувати каналу Urban Rail за наданий відеоматеріал. Якщо ви цікавитесь рейковим транспортом, переходьте за посиланням на цей канал, де в архіві є багато відеороликів про транспортні системи різних країн. Історія появи трамваю у Болоньї починається з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, коли міська влада затвердила технічні умови концесії кінної залізниці. Було оголошено конкурс, в якому перемогла бельгійська компанія, що працювала у сфері громадського транспорту. Раніше вона відкрила конку Мілан Саронно. Проте смерть очільника компанії у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році спричинила зупинку проекту. З цієї причини будівельні роботи припинилися на два роки. Для того, щоб вирішити кризову ситуацію, муніципалітет Болоньї подав до суду позов на компанію, що мала будувати колії. Мова йшла про розірвання угоди. Після цього до міста завезли рейки та шпали і збудували першу лінію, що відкрилася у жовтні тисяча вісімсот вісімдесятого року. Надалі мережа колій у Болоньї поступово розвивалася, і трамвай з кіньми став основним видом громадського транспорту. Електричний трамвай з'явився лише у тисяча дев'ятсот шостому році. Рейковий транспорт пережив різні лихоліття, війни і працював у Болоньї до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Починаючи з п'ятдесятих років, трамвайні лінії поступово закривалися і до останнього дня функціонував лише один маршрут, а раніше їх було двадцять. Міська влада поставила питання про закриття трамвайної мережі з кількох причин. Основна проблема стосувалася зношеності рухомого складу та колій. На оновлення інфраструктури потрібні були чималі інвестиції. Муніципалітет вирішив, що краще замінити трамвай автобусами і тролейбусами. Також швидкими темпами збільшувалася кількість приватного транспорту. Таким чином, Болонья попрощалася із рейками і почалася ера транспорту на гумі. Більше п'ятдесяти років тривало забуття трамвая, але на тлі розвитку екологічних трендів, покращення мобільності населення, влада Болоньї вирішила затвердити нову систему громадського транспорту. У ній передбачалося відновлення трамвайної мережі. З дві тисячі дев'ятнадцятого року почалися відповідні роботи зі створення техніко-економічного обґрунтування та проєктування ліній. До речі, на офіційному сайті проєкту з будівництва трамвайної мережі обґрунтовується рішення розвитку рейкового транспорту замість тролейбусної мережі або електробусів.
Основний фактор – це велика привізна здатність трамваїв. Існуючі маршрути міського транспорту, що обслуговуються автобусами і тролейбусами, не можуть задовольнити попит. До цього також додається проблема перевантаженої вуличної мережі. За планом, у місті збудують чотири лінії, що будуть перетинатися в центрі і охоплювати різні віддалені райони міста. Зараз триває активне будівництво червоної лінії, що перетинає все місто, включаючи залізничний вокзал. Також будується зелена лінія. дев'яносто відсотків трамвайних колій будуть відокремлені від автомобілів, що сприятиме дотриманню розкладу. Рейки прокладають на підвищенні, що матиме різницю з автодорогою до семи сантиметрів. При цьому колії не будуть закриватися парканом або іншими засобами. Також у місцях перетинання з іншим транспортом працюватимуть світлофори, що надаватимуть пріоритет саме трамваю. В історичній частині Болоньї для збереження архітектурної унікальності не будуватимуть контактну мережу. Цю ділянку трамваї долатимуть на акумуляторах. Також план стійкої міської мобільності передбачає створення системи пересадок між різними видами транспорту. Червона лінія матиме протяжність більше шістнадцяти кілометрів і тридцять одну зупинку. Окрім цього, передбачено створення трьох кінцевих зупинок. Частина маршруту зеленої лінії становить сім кілометрів, з них півтора кілометра перетинаються із червоною лінією. Будівельні роботи на двох основних маршрутах планується завершити у червні дві тисячі двадцять шостого року, а відкриття руху трамваїв має відбутися у дві тисячі двадцять сьомому році. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і донатом підтримати цей ресурс можна за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!